Ви вирішили щось змінити в своєму житті, змінити квартиру на щось поменше? Може, ви устали її прибирати? То я можу вам запропонувати свою супер ексклюзивну квартиру двадцять шість квадратних метрів, студія в районі Ursus. Будь ласка, переглянемо. У нас є повністю все обладнання, що потрібно. Дуже великий холодильник з дуже великою заморозильною камерою, посудомийна машина, все повністю нове, тільки закінчили ремонт, ще ніхто не жив. Індукційна плита, духова піч, повністю в забудові великі шафи, також є місце на мікрохвильову піч. З цієї сторони ви побачите теж повністю шафа забудована до самої верху. Пройдемо з вами в цю сторону. Тут є теж стіл, який розкладується і робиться більший. Дуже вигодний е, диван. При розкладі він є сто шістдесят, повне повноцінне ліжко. Також з цієї сторони ви бачите дуже великі шафи. Для пари або ж одної людини дуже багато місця для своїх речей. Хочу вам сказати, ця квартира обладнана теж кондиціонером, що в жаркі літні дні ви зможете себе відчувати комфортно в цій квартирі. І в нас дуже великий, гарний, просторий балкон з дуже гарним видом на Варшаву. Тільки подивіться, яка краса, тишина, сусідів не видно. І в цій квартирі також є ванна кімната із пральною машиною. Вона і стирає, і суше з вас, все робить, одежа просто блиск. Душова кабіна теж гарна, в гарному стандарті. Квартира в таких спокійних тонах. Тобто все зроблено ексклюзивно. Бачите, тут таке гарне зеркало, просторно на двадцять шість метрів, дуже просторна ванна кімната. Ласкаво просимо до нас, приватні повідомлення. Якщо когось зацікавила наша квартира, раді будемо допомогти вам. До побачення.